Бог є дух, і Бог посилає життя свого серця, свого єства. Христос є життя. Христос напояє нас своєю живою водою. Слово Боже, воно є, знаєте, оцею джерельною водою, чистою водою. Знаєте, коли дитина, яка тільки прийшла в царство, дитина Божа, вона повинна, немов немовлят, жадати щиро духовного молока. Вона повинна жадати, е, е, прагнути правди, оцієї води живої, і про яку говорив Христос, яку Він може дати кожному, хто попросив неї, в нього. Коли Христос просив в самарянки напитися води, Він їй відповідь дав слова, сказав слова, які дуже нам всім потрібні. Він їй сказав, що якщо б ти знала, з ким говорив дар Божий, то ти б просила води живої. Я молюся, щоб оця спрага про, по, о, по цій воді, по воді живій, яка оживляє наші тіла, яка обновляє наш розум, яка наповнює нас цілющою силою, такою небесною силою, яку ми тут не можемо ні від кого, ні від чого отримати, ні від яких ліків, ні від яких порад. Ми тільки від е, присутності Божої, від, е, від цієї ж живої, справжньої Божої води, яка зцілює, утверджує, зміцнює нас в духовній позиції. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, Отець, нехай потік цієї води, води живої, змиє всяке невірство, всяку хворобу, всякий гріх, всяку залежність в ім'я Ісуса Христа. Нехай осуд буде змитий в ім'я Ісуса. Нехай страхи будуть змиті в ім'я Ісуса Христа. Нехай сила Твоя, Господь, захопить нас в ім'я Ісуса. Нехай слава Твоя захопить нас в ім'я Ісуса. Кожна хвороба, головна біль, е- проблема з зором, е- мігрені, головні болі, в ім'я Ісуса Христа все це паде, все це не має свої сили у ваших тілах в ім'я Ісуса Христа. Розбивається все це помазанням Господа. Алілуя! Слава Тобі, Ісус Христос! Дякуємо Тобі, Боже, за цілющу силу Твою, за цілющу силу Слова Твого, Господь. Нехай ріки живої води, ріки присутності Твоєї, Господи. Ми немов в воді в Твоїй присутності. Ми знаходимося в безпеці. Знаходимось, Господь, в надприродньому, Боже, знаючи, що Ти і справа, і зліва, що Ти всюди, Ти наповняєш все. Все для Тебе, від Тебе і через Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти у всьому. І ми віримо в те, що Ти направляєш наші думки, Ти направляєш наше життя. Куди ми від Духа Твого Святого підемо, ми з Тобою і Ти з нами. Ми проголошуємо Твою благодать. Благодать на відновлення наших тіл, благодать на е, зцілення відносин. Ми, ми проголошуємо, Господи, що приходить е, свобода від залежності, е, від залежності як наркотичної, так і від залежності е, і від інших людей, від думки інших людей. Ми слідуємо за Господом, ми любимо людей, але ми поважаємо тільки Боже Слово, Його керівництво, Його заповіді. Ми не будемо е, керовані маніпуляціями інших людей. Ми проголошуємо свободу, яку дає тільки Господь. Ми пізнаємо істину і ходимо в силі. Ми пізнаємо істину і ходимо в справжній свободі. Тільки свобода, тільки істина дає нам відвагу, дає нам мир, дає нам силу. Ми приймаємо цю благодать, ми приймаємо цю силу. Ми дякуємо Господу за неї. Ми дякуємо Господу за Його присутність. Ми дякуємо за єдність, яку Він нам дає, за любов одне до одного, за силу Духа Його в нас, в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, Отець. Ми дякуємо Тобі, Господь, що на цьому місці ми можемо переживати Тебе особливим чином. Ми дякуємо Тобі, Господь, що прямо зараз, після цих слів, піде страх, буде розбитий тягар, тягар, який е, був важким і непосильним. Непосильна ноша, вона падає, крила розправляються. Людина, яка приймає вірою ці слова, вона отримує фізичну крепість, вона отримує бачення від Бога, вона отримує е, імпульс для того, щоб рухатись в перемозі, яку Господь дав в ім'я Ісуса Христа. У когось зараз підшлункова зцілюється в ім'я Ісуса Христа. В когось на лівій нозі е, був чиряк в області ікри. Він, він сходить прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Зцілююча сила прямо зараз е, знімає ярмо цієї болі, знімає ярмо цього, цього нагноєння. Все це заживає, як на, е, шкіра немовля, як буде у вас шкіра, як у немовляти, чиста і звільна від всіх цих заражень, від, від нагноєння, в ім'я Ісуса Христа. Також людина, яка поламала пальці на ногах, великий і поряд з ним палець. Всі ці е, болі, які вас мучили, вони проходять прямо зараз, в цю мить, в ім'я Ісуса. Приймайте звільнення від болі, від перелому пальця, в ім'я Ісуса Христа. Також, Господь, я молюся за е, людину, яка бореться з е, воші у вашої дитини, появилися воші, вони не проходять. Російське слово «вши». Ви з хорошої родини, і вам соромно через це. Ви не знаєте, звідки це в голові вашої дитини, і ви не розумієте, чи це з садочку, чи це з якихось закладів, чи звідки це би не було, і ви виводите це вже деякий час, і це не проходить. В ім'я Ісуса Христа прямо зараз ця проблема вирішується, і силою Духа Святого вся, все, все те, що з'являється в голові вашої дитини, всі ці е, воші, вони зникають в ім'я Ісуса. Чудом. Ви отримуєте звільнення, зцілення і чудо від Господа для, для своєї дитини і підтвердження своєї віри. Також я молюся в ім'я Ісуса Христа е, за зцілення всіх процесів у житті жінки, у якої випадають волосся. У вас сильно випадають волосся. Приймайте вірою, що цей процес зупиняється і все у вашому тілі обновлюється в ім'я Ісуса Христа. Хтось бореться з раком, і цей рак, він починає прогресувати. Я владу імені Ісуса Христа проклинаю ці пухлини у вашому тілі, проклинаю пухлини в тілі дорогих вам людей. Ви знаєте, що хтось хворіє раком. Просто покладіть на них руку, якщо це не, не ви боретесь з цією недугою. І я проклинаю тебе, рак, я тобі наказую іменем Ісуса Христа залишити тіла цих людей іменем Ісуса, повне відновлення, повне зцілення іменем Ісуса Христа. Я молюся за кожну людину, якої зараз швидко почали рости папіломи. Іменем Ісуса Христа засохте і відпадайте. Засохніть і відпадайте папіломи. Іменем Ісуса Христа. Алілуя! Дякую тобі, Ісусе, за Твою благодать, за силу Духа Твого Святого, за благовоління. Зараз людина цю молитву е, слухає, яка на інвалідному кріслі, ви не можете встати. Починайте вставати. Вставайте і скажіть слава Ісусу Христу. Почніть робити кроки, які ви не могли робити. Просто дякуйте, і ви побачите, як по вашим ногам підуть такі теплі коліки, як ніби іглами. І ви відчуєте, як мед, ніби мед такий е, лється по вашому тілі. З голови до ніг. Ви відчуєте цю е, солодку Божу присутність і дію зцілюючої сили, яка буде могутнім чином виявлятися у вашому тілі. Іменем Ісуса Христа. І ви, не ходячи вже десятки років, не ходячи, можливо, хтось не ходить декілька тільки років, ви будете бачити чудо, відновлення. Ваші ноги, які вже атрофувалися, вони будуть набирати м'язову вагу. Вони просто укріпляються, і ви зможете ходити в ім'я Ісуса. Ви намагаєтесь це робити і падаєте, встаєте і знову йдете. І ви починаєте бачити, що робите надприродні, те, що раніше робити не могли. Зцілююча сила наповнює вас іменем Ісуса Христа. Алілуя! Слава тобі, Ісусе! Хвала тобі, мій Спасителю! Дякую тобі за ці чудеса.
Алілуя! Дякую тобі, Відкупителю. Воздавайте славу Богу за кожне чудо. Воздавайте славу Богу за кожне чудо. Головна біль прямо зараз посилена в задній частині голови. Вона проходить в ім'я Ісуса. Алілуя! Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, мій Відкупителю. Слава тобі, мій Господь. У когось цироз печінки, і ви вже налякані, бо смерть стукає у ваші, ваші, ваше життя. В двері до вас стукає смерть, і ви це відчуваєте. І ви страшитеся через це. Лікарі не можуть вам допомогти. Я владою імені Ісуса Христа наказую всім процесам в вашому тілі нормалізуватися, обновитися в вашій печінці, зцілитися в ім'я Господа Ісуса Христа. Посвятіть своє життя Господу Ісусу Христу після того, як ви побачите чудо зцілення від цирозу печінки. Будьте служителем Господа, будьте проповідником Господа, будьте благовісником доброї звістки, звіщайте про благість Ісуса Христа, розказуйте, як Христос зцілив вас від цирозу печінки. І дякуйте Йому за цю благодать, за Його доброту до вас, за Його милість, за те, що ви не заслужували, а Він зцілив вас іменем Ісуса. У когось очищуються судини прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. У когось дистроф... дистрофія. В ім'я Ісуса Христа всі процеси у вашому тілі нормалізуються, ви набираєте вагу. Ви не боїтеся ходити сам, самою або самим, що ви впадете, що ви перелом якийсь будете мати. Ідуть ці страхи від вас геть, в ім'я Ісуса. Від сьогодні ви можете їсти і набирати вагу в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Зір покращується в ім'я Ісуса Христа. Там, де падав зір, покращується зір іменем Ісуса Христа. Ви починаєте потрошки бачити краще з кожним днем до повного зцілення і відновлення іменем Ісуса Христа. Слава тобі, Господь! Хтось хоче зупинити процес посивіння, вам не подобається, що у вас сиве волосся. Владою імені Ісуса Христа я наказую цьому процесу посивіння зупинитися. І нехай станеться по вірі вашій. Нехай ваше волосся прийме обарвлення чорне, як ви і хотіли. Таке природнє в ім'я Ісуса Христа. Я згоджуся з вами вірити в те, що е, ви будете, ви не будете сивіти. Хоча немає нічого поганого в тому, щоб мати сиве волосся, але я зараз реагую на вашу віру і на бажання вашого серця. Я вірю, що це е, допомога вам, як підтримка вашої віри від Господа. В ім'я Ісуса. Нехай станеться так. Алілуя. Це стосується як чоловіка, так і жінку. Ви можете ухопитися за це. Алілуя. Слава тобі, Ісус. Дякую тобі, Відкупителю. Дякую тобі, дорогоцінний Господь. Алілуя. Ось проблеми з шкірою е, п'ят. Постійно е, з Внизу у вас тріскається шкіра, суха шкіра, вам болісно ходити через це. В ім'я Ісуса Христа чудо зцілення відбувається. Шкіра на, на ваших п'ятах, вона відновлюється і більше не тріскається, не, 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 не стає сухою. Надприродно, не від яких кремів, а просто від дії сили Божої. Прийміть вірою зцілення, нехай ці рани загояться, і нехай вона затягнеться, ця шкіра, безболісно, швидко, для слави Божої, в ім'я Ісуса Христа. Всякі грибки на нігтях проходять в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз проходять, очищується все в вашому організмі в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. У когось пішла реакція, алергічна реакція на антибіотики. Ви прийняли ліки, і ви вас обкинуло повністю, ви червоні від того, від е, тієї реакції. В ім'я Ісуса Христа приймайте очищення вашого тіла. Скажіть, я очищуюся від цієї алергії. Вона сходить в ім'я Ісуса Христа. Е, і наслідків, ніяких поганих наслідків не буде. Чудо зцілення приймаєте в ім'я Ісуса. Дякую тобі, Відкупителю, за силу Духа Твого Святого. Когось забитий ніс уже довгий час, і ви не знаєте, як з цим впоратись. Вже препарати, які розширюють сосуди, вони не допомагають вам, а якщо ви користуєтесь довго, вони шкодять. Приймайте звільнення. Просто зробіть е, такий вдох в себе. Ви вдихаєте, вдихаєте повітря. Все очищується, все очищується, всі пазухи очищуються, гайморові пазухи очищуються. В ім'я Ісуса Христа. Ви легко дихаєте, ви засипаєте і маєте хороший, хороше дихання в ім'я Ісуса Христа, хороший відновлюючий сон. Іменем Ісуса Христа нехай прийде це звільнення у ваше тіло. Нехай ваші ноздрі будуть звільнені від цієї забитості. Іменем Ісуса Христа надприроднім чином. Алілуя! Слава тобі, Відкупитель! Остеохондроз. Остеохондроз, він проходить в ім'я Ісуса, колінних суставів. Якщо ви не могли, просто присідайте, присідайте. І ці болі, вони прямо зараз вас залишають. Просто присідайте, от разом зі мною, присідайте. Ви присідаєте, і ця біль уходить. Те, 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 що ви не могли робити. Ви не могли спускатися, спускайтеся, спускайтеся, піднімайтеся, не могли підніматися. Робіть те, що не могли робити. Владою імені Ісуса Христа наказую звільнитися вам від цієї хвороби, від цієї болі в колінах. В ім'я Ісуса Христа, нехай надприродні зцілення прийде в ваше тіло іменем Ісуса. Когось хронічна втома вже більше, ніж півроку атакує вас. Владою імені Ісуса Христа я забороняю цьому стану мати місце. Нехай ваш організм, який не приймає вітаміни, почне приймати вітаміни. І нехай дає енергію, силу, крепість в ім'я Ісуса Христа. Фізична крепість – це ваше майбутнє. Фізична крепість – це воля Божа для вас. Ви маєте в крепості і в силі служити Господу. Скажіть, я буду служити Господу всім тілом своїм. Моє тіло повне Божої сили, повне крепості. Господь моє світло і спасіння моє. Нема мені кого боятися. Господь крепість мого життя, мені нема кого лякатись. В ім'я Ісуса. Крепість Господня. Крепість Господня наповнює мене. О, алілуя! Слава тобі, Ісус! Будь возвеличений, будь прославлений. Алілуя! Амінь. О, Ісусе, ормасе кельбромбабала, коре месе кермелере кесем бромбархати, коре шикер кесем бромбаркетелере бросонти. Дихання, дихання очищується. Шоре масем бремехати, телеле бробарка, телеле бросомбриканта. Курма сала лере бомбар кентер кімпул брики шибрика семброкоти. Серцебиття нормалізовується у когось. Чорма хатири кімбурма хати. Алілуя, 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 алілуя. У когось занадто сильне серцебиття приходить в норму. В когось повільне серцебиття, і це вам шкодить, вам важко ходити. Нормалізується і в ту, і в ту, в той, і в той бік, в ім'я Ісуса. Нормалізується, приходить в норму, як сильне зупиняє свій актив, так і слабе, воно посилюється. Для того, щоб нормалізувалося в ім'я Ісуса Христа, я наказую, нехай серцебиття нормалізовується, нехай вся серцево-судинна система нормалізовується іменем Ісуса, нехай когось тиск приходить в норму, іменем Ісуса Христа, нехай приходить тиск в норму іменем Ісуса Христа. Повне відновлення, повне зцілення іменем Ісуса Христа. Слава тобі, наш Відкупитель. Алілуя! Слава тобі, наш Господь і Цар наш. Алілуя! Ви зараз дивитесь нас в е, Угорщині, у Венгрії. І вам здається, що ви е, вже далеко від волі Божої. Ви не забуті Господом. Ви будете в епіцентрі Божих подій. Знаєте, що Бог не забув про вас. Він знає, де ви знаходитесь, Він має для вас план там, де ви знаходитесь. Від сьогоднішнього дня очікуйте керівництво Духа Святого і слідуйте за ним. Ви будете розуміти, куди Господь направляє вас. Він дасть вам потрібних людей, Він дасть вам віруючих людей, тих людей, які знають Його близько, і ті люди будуть вашими партнерами. Ви будете разом служити Йому і прославляти імення Господнє в тих місцях, де ви навіть і не думали в житті. Знаєте, Господь пам'ятає про вас, не забув вас і любить вас. Вам здавалося, що ви вже далеко від волі Божої. Ні. Господь знає, де ви знаходитесь. І Він знає, що ви маєте виконати те, до чого Він вас покликав. Знаєте ви також це в ім'я Ісуса. Дякую тобі, мій Господь. Дякую тобі, Боже, за твою благодать, милість, любов і силу Духа Твого Святого. Алілуя. Алілуя. Дякую тобі, Ісусе. Слава, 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 хвала, честь, велич, міць, могутність і сила Твоя, Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя. Ви розчарувалися в своїй другій половині.
Я владою імені Ісуса Христа наказую цьому духу, який обманює вас, забиратися геть з вашої голови. Не приймайте ці думки, не нарощуйте ці думки. Нехай посилиться любов до вашої другої половини. Нехай прийде розуміння і перераховується прямо зараз, з цієї хвилини, причини, чому вам потрібно бути разом. Чому Господь хоче, щоб ви були разом. Нехай почуття починають відновлюватись і посилюватись. Нехай причини для цих почуттів піднімаються у ваших серцях. Нехай правильний, нехай здоровий розум, бо не дав нам Бог духа страху, але дав дух сили і здорового розуму. Здоровий розум повертається, ви мислите як здоровомисляча людина. Ви не шукаєте розлучення, ви шукаєте з'єднання. Іменем Ісуса Христа. Іменем Ісуса Христа приходить здоровий розум, і ви правильно оцінюєте свою ситуацію. Ви не поведетеся на звабу, ви не поведетеся на те, що диявол, чим диявол хоче звабити вас. Іменем Ісуса приходить від Господа своєчасна допомога і сила приймати правильне рішення в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Дякую тобі, Відкупителю. Алілуя, алілуя. Ви вагаєтесь, чи потрібно вам бути пастором? Так, ви покликані бути пастором. Господь для вас відкриває двері пасторського служіння. Ви станете на нього і будете мати дуже багато добрих плодів служіння пастора. Ви зможете проповідувати Євангелію Ісуса Христа в силі Духа Святого. Ви зможете проповідувати на телебаченні, на інтернет-просторі. Ви будете мати успіх, ви будете мати добре, багато добрих свідчень, і через вас виявлятиметься сила Божа, мудрість Божа, любов Божа буде проявлятися і е, служити іншим людям. В цій любові люди знайдуть Божій любові, знайдуть втіху, розраду, підтримку. У вас є пасторське покликання. Просто скажіть: дякую, Господь, що ти мені підтвердив це слово. Дякую, що даєш мені розуміти, що моє покликання служити тобі. Алілуя, слава тобі. До когось приходить забезпечення фінансове надприроднім чином. Ті борги, які у вас є, які ви хочете віддати, Господь дасть вам джерело, і ви віддасте ці борги. Він дає вам надприроднє джерело для того, щоб до вас прийшов дохід, щоб ви розрахувалися з цими боргами. Приймайте вірою, що ці двері відкриваються вам, і слава за це буде Господу. З тих джерел прийдуть доходи, звідки ви не чекали ніколи. Алілуя. Алілуя. Дякую тобі, Ісусе. Скажіть, якщо це вам потрібно було, амінь, я приймаю це. Я приймаю, що приходить Боже, Боже забезпечення, Божа турбота. Божа турбота. Алілуя. Алілуя. Слава тобі, Відкупитель. Дякую тобі, Господь, за твою милість і благість. В житті кожного з нас проявляється твоя доброта. Ми дякуємо тобі за твою доброту. Ми величаємо тебе. Ми превозносимо тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Приходить звільнення від стану стану е, невірства, ці сумніви, які вас мучать кожен вечір, вони прямо зараз втрачають силу над вами. Силу і владу над вами втрачають. Сумніви і невірство, яке народжуються на основі цих сумнівів. Всі ці думки, альтернативні думки, чи любить вас Бог, чи покликані ви, чи правильно ви вірите, все це відходить від вас. Дух страху іменем Ісуса забороняє тобі руйнувати життя цієї людини. Нехай віра підніметься, нехай віра будується на чистому Слові Божому. Нехай Слово Господнє зараз сильніше звучить, чим будь-які страхи і сумніви. Нехай це Слово перекриває всякі погрози і за, залякування диявола. Іменем Ісуса Христа свобода і дух віри на вас. Свобода з небес і дух віри на вас іменем Ісуса Христа. Алілуя! Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, мій Спасителю. Дякую тобі, мій Відкупителю, за силу благодаті Твоєї на цьому місці і всюди, де будуть ці слова звучати. Амінь.